І таке трапилося, виявляється, на російському телебаченні нарешті визнали, що втрати їхніх солдат, їхнього гарматного м'яса більші за українські. І це складно повірити. Насправді ж самі пропагандисти не очікували, що таке пролунає у них в ефірі, трошечки злякалися, але це факт. Інколи правда там проскакує, пробігає. Як це було?
В п'ятницю ми дійсно поставились до цих матеріалів занадто легковажно.
Пятницу действительно мы отнеслись к этим материалам излишне легкомысленно. Почему это произошло? Во-первых, действительно, те данные о потерях, которые были продемонстрированы на документах, действительно оказались, скорее всего, прифотошопленными.
Чому це сталося? По-перше, ті дані про втрати, які фігурують у документах, ймовірно, виявилися профотошопленими.
Я нашел первоначальную версию этих материалов, и там, в общем, российские потери обозначались как в несколько раз больше, чем украинские, что, наверное, больше похоже на правду.
Я знайшов оригінал цих матеріалів, і там російські втрати значились у кілька разів вищими, ніж українські. Що, ймовірно, більше схоже на правду.
По крайней мере, признаков фотошопа там нет.
Принаймні, там немає фотошопу.
Чего?
Чого-чого?
Российские потери больше.
Російські втрати більші за українські, і це схоже на правду?
Я такого Да.